А що таке життя як гра? Тут є певні критерії. Що таке гра взагалі? Гра – це, перша, людина вступає в гру добровільно. Вона розуміє, що вона прийшла в цей світ добровільно, її ніхто не примушував. Далі. Є якісь певні правила. В грі завжди існують правила. Третє. Гра завжди пов'язана з напруженням. Там весь час відбувається якась дія, напруження на межі сил, на межі можливого. І завдяки тому, що людина на цій межі знаходиться, вона розвивається. Наступне, що для гри важливо, що гра завжди супроводжується з радістю. Грати приємно. От, подивіться на футболістів, які гасають по полю, як коні. Ну, можливо, не професіонали, любителів, краще на любителів подивитися. Вони радіють від цього всього. Не дивлячись на те, яке там напруження у них виникає. Ну, для гри ще важливий такий момент, як бажання прославитись, здивувати інших, щоб люди на тебе подивилися і сказали: о, от він досягнув якихось успіхів, оце він нас здивував. Це дуже важливий компонент гри. Якщо подивитися на історичні прецеденти реалізації ігрових моделей, це може бути Запорізька Січ. Це чистої води гра. Там навіть одягалися по-іншому, по-ігровому, одяг був специфічний, там специфічна мова, там гумор, оцей козацький гумор, чіткі правила, добровільно. Людина входить в Січ добровільно, так само вона добровільно могла з неї вийти. Навчання. Січ була територією, де люди інтенсивно навчалися. Один такий хроніст з Речі Посполитої, здається, Попроцький його прізвище, він навіть писав у своїх хроніках, що шляхта з усієї Європи посилає на Січ свою молодь, бездоганних людей, для того, щоб вони навчилися порядку і чуйностей лицарських. Тобто там був порядок. В грі завжди порядок. І коли людина це розуміє, що вона є гравцем, то вона так і намагається ставитись до цього життя. Вона намагається жити по правилам. Вона намагається пізнавати ці правила гри. Вона живе напружено. Вона діє. Їй треба діяти. Вона розуміє, що гра – це командна робота. Тому приглядається до інших гравців, навчає їх і сама навчається. Вона намагається радіти кожній перемозі в своєму житті. От встав сьогодні в 6 ранку, це вже перемога, так, пишемо плюс.
Другий там ще щось там вправи зробив на один раз більше. Добре, ще одна перемога. Оце от постійне накопичення перемог. І ще дуже важливий компонент, що цими перемогами, своєю радістю, цим щастям треба ділитися з іншими людьми. Треба поширювати це світло. Тому що в нас в цій от паразитичній культурі, яка поширюється у нас, існує таке уявлення, що хороші люди, вони повинні про свої добрі справи мовчати, робити їх там таємно, щоб їх ніхто не бачив. Це все дурниці. Хай світло ваше поширюється поміж людьми, щоб, бачачи ваші добрі вчинки, люди прославляли вашого Творця, що на небесах. Коли ми бачимо навколо себе позитивні приклади, то воно нас надихає. Ми самі бачимо, скільки багато світлих людей навколо. А якщо ж ці світлі люди мовчать, то хто себе піарить, хто просуває інформацію про себе? Просувають діти диявола, просувають всяке збочення, просувають всякий бруд. І у нас складається враження, що нічого позитивного в цьому світі не відбувається. А чому? Тому що ті люди, які є носієм позитиву, вони мовчать, бо їх так навчили. Ми повинні поширювати про себе інформацію. Це називається шлях слави. Поширюй позитивну інформацію про свої добрі справи. Інші будуть дивитися і також рухатися разом з тобою.